Виконуємо номер вісімсот дев'яносто два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши координати точок Ж, H, К, Л, М, Н, зображених на малюнку сорок п'ять. Початок відліку, одиничний відрізок у нас дві клітинки. Точки, які розміщені праворуч від початку відліку, це М, Н і К, будуть мати додатні координати. Точки, які розміщені ліворуч від початку відліку, це Ж, Л і H, будуть мати від'ємні координати. Одиничний відрізок дві клітинки. Тому координата точки Ж буде, це половина одиничного відрізка, ліворуч від початку відліку мінус нуль цілих п'ять десятих. Координата точки H рахуємо один, два, три і ще половина. Ліворуч від початку відліку, тому мінус три цілих п'ять десятих. Координата точки К праворуч додатня буде, рахуємо одиничні відрізки один, два, три, чотири, п'ять і ще половина п'ять цілих п'ять десятих. Координата точки L ліворуч від початку відліку від'ємна координата, рахуємо один одиничний відрізок, два, три, дорівнює мінус три. Координата точки М – це одиничний відрізок і ще половинка одна ціла п'ять десятих. І координата точки N у нас один, два, три одиничних відрізка. Праворуч, отже, три. Запишемо наші координати. Ж має координату точка мінус нуль цілих п'ять десятих, H мінус три цілих п'ять десятих, К п'ять цілих п'ять десятих, L мінус три має координату, М одна ціла п'ять десятих і N має координату три. Ми записали координати точок Ж, H, К, L, М, N, зображених на малюнку сорок п'ять. Номер вісімсот дев'яносто два виконано.